чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять водні та електросушарки.
На сьогоднішній день в Україні ніхто не варить рушникосушарки таким методом, окрім нас.
Для чого потрібна багатоступенева перевірка?
Тут перевіряючий контролер буде здійснювати перевірку працездатності виробу та електричних параметрів.
Все не так просто, важлива технологія.
Це вже не сантехніка, це вийшло на інший рівень.
До речі, чи відомо вам, що перші рушникосушки чи рушникосушарки, можна казати і так, і так, з'явились у Римській імперії у лазнях. Використовували бронзові труби з теплою водою. І спочатку так нагрівали підлогу і стіни, а вже пізніше вішали на них і рушники. Сучасну сушарку придумали в Британії в двадцятих роках, коли центральне опалення почало входити в моду. До речі, від класичної е, полірованої поверхні не лише естетика. Дзеркальна сталь краще відбиває тепло, тому така модель ефективніша майже на десять відсотків. Отакої. Підпишись. Знайомтесь, провідний український виробник рушникосушок і дизайн радіаторів компанія «MARIO». Дата заснування дев'яносто восьмий рік. Майже сто моделей та понад двісті п'ятдесят типорозмірів. Площа виробництва десять тисяч метрів. Експорт у дев'ятнадцять країн світу. Що ви робите? Чим ви займаєтесь?
Виробництвом рушникосушок з нержавіючої сталі та з чорного металу. Щоб ваш рушник був завжди теплий, сухий, ви могли вийти з ванни і закутатись в це тепло, яке ми хочемо вам передати разом з тими виробами, які ми робимо.
Будь-яке виробництво починається з складу матеріалів. Це наш основний матеріал – нержавіючі труби.
А чого вони на вулиці?
Був у нас випадок, привезли нам дуже якісну італійську трубу. Пішов дощик на неї, і в понеділок, коли ми прийшли після п'ятниці, вона була ржава. І ми зрозуміли, що так ми можемо теж контролювати якість труби.
У нас є і українська труба, і закордонна. Ми не можемо Забезпечити повноцінно ту кількість труби, яка нам необхідна, завдяки українській. Українська труба нічим не гірша, ніж закордонна. Питання тільки в кількості.
Тут відсотків шістдесят європейської труби і сорок відсотків нашої української труби виробництва Дніпропетровська.
Угу.
Приїхали одні хлопці з Дніпра, вони сказали, що а давайте ми спробуємо. Вони приїхали раз, приїхали другий раз, приїхали третій. І так вони змогли видати нам трубу тої якості, яка нам була необхідна. Але у зв'язку з тим, що, опять ж, да, кількість труби вони не могли нам забезпечити, то ну, якби ми з ними не співпрацювали, так скажімо так, великими партіями на постійній основі. Але наш запит до них їх підштовхнув до того, що вони завдяки цьому вийшли на атомну промисловість і почали виготовляти труби для атомної промисловості. І я вважаю, що це дуже великий був поштовх для їх розвитку, і вони молодці, що вони не здались і таке зробили.
Це наша навчальна кімната і це навчальний стенд. Для чого ми його робимо? Тому що здавалося, що рушникосушарка – це, ну, зварили між собою труби і, в принципі, чим вони можуть відрізнятися. Але ось видно рушникосушарку в розрізі, де видно, як всередині протягується ця ніхромова нитка, яку ви побачите на виробництві, і саме за рахунок чого рушникосушарка працює, видно, де проходить цей кабель.
Ага.
Ось показана водяна рушникосушарка, де видно технологічні перемички, які ми наварюємо для рівномірного прогріву усіх трубочок, які б там були. Можна було б цього не робити, але тоді на кінцях вона б не прогрівалася, ми додатково наварюємо ось такі штуки. Це опалювальні крани, також в розрізі можна їх побачити, щоб було видно товщину метала, наскільки він надійний за рахунок цієї товщини. Наша палітра кольорів, яка у нас є, є від звичайної, сатинованої, білі, графітові кольори.
Є вироби з чорного заліза, пофарбовані, красиві. Ну це ж круче, чи ні?
Тут не можна сказати, що круче, що ні. Насправді це гарно, воно блистить, але якщо людям потрібно під їх дизайн, під їх інтер'єр в іншому кольорі, ми це робимо. Причому у нас дуже велика палітра кольорів, і я вам хочу сказати, що у нас є відмінність від інших конкурентів в фарбі, якою ми фарбуємо. Її поверхня, вона являється сатиновою. Якщо у інших конкурентів вона являється шершавою, і ти, коли трогаєш її, вона така, ну от як наждачка.
Угу, угу.
Наша рушникосушка навіть чорна, вона буде така, як сатинова поверхня, як на телефоні скло. Знаєте, є таке матове.
Ага, ага.
Ось тако, така на дотик, аж ніжна-ніжна.
І це, от, а ця фарба є тільки у вас.
На даний момент часу так.
Запрошую вас на наше основне виробництво, де відбуваються всі процеси.
Ага.
Тут у нас порізка, попередня шліфовка труби, тут декілька шліфувальних станцій, завдяки шліфувальним стрічкам відбувається процес зняття та вирівнювання слою поверхнево в заготовках, щоб добитися ідеальної якості труби для подальшої обробки. Після цього етапу, як труба пошліфується, контролер служби якості обов'язково повинен її проконтролювати, щоб там не було мікротріщин і пор. Полірує деякі місця, дивиться, яка вона має бути в майбутньому, досить прискіпливо дивиться. Якщо їй щось не сподобається, труба йде на перешліфовку.
На кожному етапі виробництва у нас є відділ О Т К, який контролює якість в залежності від етапу, він перевіряє по кожному етапу якість.
Сушарка для рушника. Ну це ж труба з водою. Чи я помиляюсь, чи там набагато більше цікаво?
Насправді так. Насправді ми використовуємо дуже багато різних компонентів. Нержавіючу сталь високого класу, високої якості. Також рушникосушка може бути не тільки водяна, але і електрична. Там ми використовуємо сухий тен. Він працює без води. Зараз дуже багато людей відмовляються від просто змійки. Вони хочуть щось авторське, щось дизайнерське для того, щоб покращити свою ванну кімнату.
Далі ми переходимо на дільницю лазерно-листової різки. Тут відбувається вирізка отворів і конструктивних елементів під електричні вироби. Ось наш оператор, це батько. Поруч працює його син. Ось він там.
Так?
Син працює на шліфувальних лініях, також вміє варити.
Прикольно.
Прилучаємо до сімейної справи, так як в нас MARIO – це велика сім'я.
Оці родинні зв'язки, вони впливають на якість?
Я думаю, що в цьому плані все впливає на якість. Тому що якщо ти прийдеш на роботу, а от таке собі до тебе відношення, погані умови, некомфортно, ну ти якось так до цього будеш відноситись, наплівательськи. Якщо тобі все забезпечить, тобі комфортно, тобі приємно тут знаходитись, то я думаю, ти відповідно до своїх виробів будеш так відноситись.
У вас на сайті написано, що ви родинна компанія.
Так, все вірно.
Більш того, доволі багато тут у вас родин працює. Я сьогодні розмовляв з батьком і си-, і син, який прийшов на роботу.
І сином, так.
Чому важливо це відчуття родини?
Я вам скажу так, наша компанія створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році батьком та двома синами Володимиром та Михайлом Бровками. Вона з маленької компанії Перетворилась на компанію,
Яка планує стати світовим лідером.
що дозволило нам вийти на цей рівень. Насправді нам дозволило вийти якраз саме сімейні цінності. Це люди, наше відношення до людей, те, що ми цінуємо та підтримуємо людей. Я вам скажу так, насам, насправді сама велика цінність всієї цієї компанії в людях, які тут працюють. Ми дуже цінуємо кожного співробітника. І якраз ось таке відношення, воно являється тим, що і показує сімейні цінності нашої компанії.
Ми підходимо до ще однієї унікальної машини нашого виробництва, нашого спільного виробництва з компанією «Аспа» з Польщі. Це наша унікальна розробка. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день в Україні ніхто не варить рушникосушарки таким методом, окрім нас. Тут оператор просто нажимає педальку. Завдяки тому, що великий струм сплавляє і зону контакту між трубами. Також тут тиск шість атмосфер і, відповідно, струм. Унікальність полягає в тому, що коли ми звернулись до польської компанії «Аспа» на розробку такої машини, в них не було таких потужних машин. І вони випускали в основному невеликої потужності вузьконаправленого сегмента.
Угу.
Але е, згідно нашого технічного завдання, вони все ж таки взялись за розробку цієї машини. І якихось півтора роки розробок, е, поїздок, е, проб, помилок і успіхів ми отримали ось таку чудову машину.
От ви працюєте з дев'яносто восьмого року. Ви, наскільки я знаю, найбільший виробник в Україні. Чим можна ще похизуватися?
По-перше, нашими розробками. У нас є наша розробка, запатентована нами, це конектор. Спеціальний роз'єм, який дозволяє рушникосушку підключити як справа, так і зліва. Вона стає універсальною. Якщо, наприклад, у інших конкурентів, тобто цю технологію наразі ніхто ще не повторив. Вам потрібно обирати, чи це права рушникосушка, чи це ліва.
Угу.
А якщо ви, наприклад, обрали і вам майстер підключив не з тої сторони, у вас буде тягнутися через цю рушникосушку, через цю стіну шнур. Наші рушникосушки, вони універсальні, її можна і справа, і зліва підключити. Крім цього, для наших партнерів це забезпечує зменшення складу зберігання в два рази. Тобто їм не потрібно задваювати позиції однієї рушникосушки в двох підключеннях праве-ліве.
Угу. Двох, да, двох підключаю.
Наступна ділянка у нас дуже шумна, дуже пильна і дуже грязна. Тут відбувається підготовка виробів. Це цех в цеху. Це шліфувальний цех внутрі цеха.
Ага.
До речі, цей цех раніше був зовсім в іншому місці, дуже далеко звідси в кінці. Але завдяки тому, після приїзду Лін інституту були прораховані всі рухи і висчитано, що сорок відсотків їх зайве. Тобто люди замість того, щоб працювати, займалися тим, що возили візки з виробами. Вони нам запропонували саме цю локацію. І це дуже значно покращило нашу продуктивність, скоротило зайві рухи і дало приріст продуктивності.
В один чудовий момент, коли ми побачили, що нам треба оптимізовувати наше виробництво, ми запросили інститут Лін в Україні, запросили до нас, щоб вони допомогли нам пройти цей етап змін. І коли вони розпочали, вони побачили картину. Раніше цей цех, який е, по шліфуванню, да, він був в іншому взагалі місці. Вони подивилися на етапи нашого виробництва і сказали, що ви втрачаєте сорок відсотків часу тільки на те, щоб перевозити вироби з одного місця в інше місце. Вони нам запропонували поставити цей участок в центрі виробництва. Ми були здивовані максимально. Ми перенесли цей участок в центр заводу, обгородили, правильно зробили і витяжки, і абсолютно, ну, все. І ми побачили, що ефективність зросла реально на сорок відсотків.
Тобто воно дійсно так працює, да?
Так, воно дійсно працює.
Це якраз процес електроплазменного полірування виробів. Це процес надання дзеркального блиску нашим, наш, поверхні нашим виробам. Завдяки високій температурі в середині ванни розчину і високій потужності відбувається зняття верхніх нерівностей на поверхні виробу і нанесення рівномірної плівки. І, відповідно, утворюється дзеркальне покриття. Майже вісімдесят відсотків всього споживання електроенергії – це тільки оці ванни плазменного полірування. Завдяки тому, що ванни постійно мають підтримувати сталий діапазон температур, майже дев'яносто п'ять градусів, е, відповідно, ми повинні підтримувати цей рівень. У нас постійне, так, постійно потребує і електрики, і певну температуру.
Тобто воно постійно потребує електрики, постійно.
Надлишок цієї температури ми не викидаємо в навколишнє середовище. Ми акумулюємо в великому теплобаку, ось там він стоїть.
Оцей? Ага.
Так, так, так. І в опалювальний сезон ми температуру цих всіх ванн використовуємо для обігріву нашого підприємства.
Ага.
Тож ми енергонезалежні. Ось, до речі, можете побачити вже якість покриття після поліровки. Зараз його ще потрібно, звичайно, промити, але воно вже блистить в це дзеркало.
Тепер ми заходимо на фарбувальну дільницю. І на даній дільниці відбувається повна мийка. Потім дистильованою водою спеціальною вироби ці е, ще раз після розчину перемиваються.
Ага.
Тут стоїть три бака, в кожному баці свій розчин. Спочатку включається один розчин, відбувається процес, потім клапани перекривають воду, чекаємо, поки він стече, щоб не змішувався. Потім інший розчин і інший розчин. А ось тут у нас вже йде безпосередньо попередня сушка та видалення залишків вологи з виробів, які вже помиті. Тут всього-навсього в печі сто двадцять — сто тридцять градусів.
Ну да, не так багато.
Не так то й багато, але температура відчувається.
Це воно пішло на фарбування.
Так, фарбування здійснюється в автоматичному режимі. Там є з двох сторін розпилювачі, які наносять фарбу.
Правильно я розумію, на сушарку подається е, плюс, на фарбу мінус.
Так, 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 так.
Воно з'єднується, да?
Відбувається з'єднання елементів, за рахунок цього напилення фарби. Також контроль покриття здійснюється оператором. Якщо при виході з камери він бачить, що десь є пропущена зона фарбування, він в ручному режимі завдяки такому самому апарату, як там, може докрасити це дефектне місце.
Яка сушарка краще? Водна чи електрична?
Мені як виробнику чи мені як клієнту?
Давайте і так, і так. Як виробнику. Мабуть, електрична.
Як виробнику насправді водяна, тому що там менше техпроцесів і їх швидше, легше робити.
Легше, да?
Тому так, <laughs> насправді, скоріш за все, водяна. А якщо як клієнту, то все-таки, напевно, електрична. Чому? Тому що тобі не треба прив'язуватися до води, до розводки водяної. Ти можеш її повішати будь-де, в принципі, да, будь ласка, да, навіть в коридорі. Ти можеш обрати будь-яку модель, тому що під воду треба все одно вихід і в определеному місці, і определенну модель, определених розмірів. А електричну ти можеш підібрати будь-яку. Рушникосушка електрична вже давно перестала бути сантехнічним товаром. Це вже електричний товар, такий, який можна порівняти з чайником, з утюгом.
Ну так, да, да.
Просто, ну, це вже не сантехніка. Це вийшло на інший рівень. Це електрика.
Зараз ми заходимо на дільницю складання електричних виробів сухим нагрівачем. Ось саме що я маю на увазі сухий нагрівач. В нього є подвійна ізоляція. Деякі виробники роблять з одною ізоляцією, це всередині. Ми використовуємо подвійну ізоляцію для захисту самого нагрівача. Як ви можете побачити, наші вироби досить багато елементів, і через кожний елемент потрібно протиснути, протягнути оцей нагрівач. І через це ми використовуємо подвійну ізоляцію, щоб в місцях перегину цей нагрівач не пошкодився.
От сама ця нитка, яка нагрівається, вона також зроблена в Україні.
Так.
Спочатку її не було, і спеціально для вас під ваші вимоги її зробили.
Так, її розробили, так.
Навіщо двічі покривати її захисною плівкою, коли можна один раз, коли воно буде дешевше, коли можна не так замор... Її ж взагалі не видно там всередині.
Двошарове покриття силіконом, вона, воно необхідно для того, щоб забезпечити якісну роботу даного шнура, для того, щоб не було ніде пробоя, для того, щоб рушникосушка не ударила користувача током, для того, щоб з часом силікон цей не розсихався.
Угу.
Так, дійсно, наша ця обмотка є нашою розробкою, ну, для нас спеціально розробили, тому що ми хотіли забезпечити максимальну надійність та якість наших рушникосушок навіть з часом. Даний елемент рушникосушки, він і являється нагрівальним елементом, і він включається, виключається.
Ну так.
Тобто, відповідно, з часом могло б відбуватися пересихання цього елементу всередині рушникосушки. Тому саме два шара. Один шар забезпечує захист іншого шару.
Є світові виробники, які вже мають цю нитку. Але ж ні, ви не просто взяли і зробили, як в них. Ви розробили власне, змусили українців зробити цю нитку під ваші вимоги.
Так? В цьому заключається наша місія – якість, надійність та інновації. Ми все робимо так, ми ніколи не йдемо легким шляхом. Ми завжди намагаємося розробити те, що буде наше. Ми намагаємося розробити наш якісний продукт. Так, нехай він буде іншим, нехай він буде не так легко даватися, як у інших, там, яких вже реалізовано. Я не можу сказати, що ми заново придумуємо велосипед, але ми його видозмінюємо, і це круто.
Коли готовий виріб зібраний, потрібно, як завжди, в нас на виробництві перевірка на якість і надійність.
Так.
Тут перевіряючий контролер буде здійснювати перевірку працездатності виробу та електричних параметрів. Перевірка відбувається напругою всього-навсього півтори тисячі вольт.
Протягом трьох секунд. Далі оператору потрібно впевнитись, хто це робив, який номер, він забиває його в базу даних.
А вони всі мають номер, да, свій унікальний?
А, всі вироби, так, всі вироби у нас на підприємстві мають унікальний номер, який маркується лазерним маркувальником і неможливо його видалити, тільки механічним способом. І в цьому номері повністю скрита вся інформація, хто його шліфував, яку трубочку, хто його варив, хто його полірував і хто його складав.
Це от після цього вже він готовий, грубо кажучи, да.
Після цього, так, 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 після цього вже виріб майже готовий до пакування. Але його після цих всіх операцій потрібно ще раз перевірити на якість.
А скільки людей у вас працює?
У нас працює не так багато людей, це сто п'ятдесят, з них сто на виробництві. п'ятдесят – це офіс, бек-офіс, да, це виробний, це офісний персонал.
Офіс. Ці сто п'ятдесят людей і сто на виробництві виробляють.
Так. Понад тридцять сім тисяч рушникосушок в рік. Але ми хочемо більше.
Тут у нас основний пост відділу якості. Дівчата-контролери перевіряють вироби на зовнішній вигляд, дефекти їхні, на геометрію дотримання. А водяні вироби е, перевіряються у нас в ванні стиснутим повітрям, е, тиском двадцять два двадцять чотири атмосфери.
Як ви вважаєте, в чому сила України?
Сила України в наших людях. І я впевнена в цьому. Ми бачимо нашу людяність, ми бачимо, наскільки наші люди готові один одному допомагати. Ми бачимо, наскільки наші люди віддані справі. Вони люблять працювати, вони люблять дарувати душу цьому продукту, не зважаючи ні на що, що б не було. Літають, не літають, вони працюють наполегливо, вони вкладають свою частичку душі в даний продукт. Однозначно, я можу вам гарантувати, що цінність в нашій нації і в наших людях.